Варто було б відзначити от книгу Андреаса Каппелера, швейцарського професора, який постійно працює у Відні. От написав він книгу «Нерівні брати. Українці та росіяни від середньовіччя до сучасності». Надзвичайно корисна була би для нас книга, для українців, якщо б вони її прочитали, тому що дає, скажімо, рецепцію погляду того, як західні європейці, як західні люди бачать нас, українців, і бачать особливо нас в наших відносинах з росіянами. І з іншого боку, я би сказав так, що не впевнений я, що ця книга дуже сподобається всім українцям, які б її прочитали, тому що дуже багато таких заяв, скажімо, які вже в нашому дискурсі, особливо такому національно-патріотичному, вони не сприймають. Ну, зокрема, він там говорить про Київську Русь як спільну колиску, що от вона така спільна спадщина для українців і росіян, і вони там, значить, разом звідти виросли з цієї колиски, така два народи таких. І коли говорить про встановлення вже українців як модерної нації, то тут знову таки культурні зв'язки і впливи Москви вони присутні. Ну, зокрема, коли він говорить про поширення книгодрукування, то про Івана Федорова згадується те, що це от він, мовляв, там в Москві працював, потім приїхав до князя Острозького, там у Львові надрукував вже, так би мовити, світло засіяло нам з півночі. І позиція стосовно того, що Україна, вона все-таки займала таку більш залежну чи позицію цього молодшого брата, що у нас, звичайно, не сприймається взагалі, ну, але він спирається на ту, ну, у нього така рецепція, значить, от з значною мірою, можливо, яка побудована на впливі російської історіографії. Ну і дуже цікаву річ, яку ще варто відзначити, що от він, коли Андреас Каппелер пише про Люблінську унію, про проблеми у відносинах з Польщею, то він там повторює цю тезу про окатоличення нашої української шляхти, що вона перейшла з православ'я в католицьку віру, і український народ він залишився такий без еліти, і тут козацтво підхопило цей прапор православ'я і понесло його, так би мовити, на схід до східного царя. Треба сказати, що от якось не відчувається, що професор, скажімо, з Наталки Яковенко монографіями ознайомився і про шляхту українську, і про курс історії України. Якось воно це повз нього пройшло. Він якось, бо там вона ці тези розвінчує, вона говорить про те, що масштаби цього покатоличення не були настільки потужними, що все-таки шляхта залишалася, і православна була досить серйозна, особливо на середня і низова ланка, і козацтво мало доволі тісні зв'язки з шляхтою. Ну, оце в Андреаса Каппелера, в нього це так якось вже не присутнє. Цікава теза, значить, якщо він говорить про те, що як росіяни ставляться до українців от на індивідуальному рівні, це, як правило, дуже хороші відносини, але коли приходить до того справа, що українці з росіянами вже говорять про якісь як про колективні спільноти, то тут уже ситуація міняється. І чим більше групи, скажімо, вже в це втягуються в цей процес, особливо коли доходить до якихось розмов на межі там великих колективів, там націй вже, то тут відносини псуються і все стає дуже погано. Тому що росіяни, вони от якось Якщо ще в 19-му чи в кінці 18-го сторіччя вони зрозуміли, що українці – це інші, хоча, незважаючи на те, що тоді вони вважали там малоросами, ну, але чітко ця іншість була відзначена там і в мемуарах, і в путівних замітках, і в ставленні до творчості Гоголя. Всі вони прекрасно розуміли, що це інші. Але потім, коли починається процес розбудови великої російської нації, оце от православ'я, самодержав'я і народність, ця вся концепція, вони починають розказувати, що чекайте, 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 що це, як Віссаріон Білінський говорить про те, що малороси – це от така бічна течія, бічна річка, яка повинна впасти все-таки в Руське море, і от вони там всі разом будуть колотитися. І от на цьому тлі от починається ця така дискусія і негативне вже, от якщо ми говоримо, як пише Андреас Каппелер, коли йде мова про якісь українські політичні проекти, а якраз це про середина 19 століття, коли і в Європі починається весна народів, і під цими всіма впливами поступово і Україна захоплюється цими ідеями такої окремшості, і створення окремої літератури, і окремої історії. І воно починає конфліктувати, ці два проекти, і росіяни, вони дуже негативно ставляться до цього українського проекту. Тут треба відзначити, що вони все-таки люди були не дурні, що зразу от ще український рух не був настільки потужним, тільки почав там і десь з'являтися, якісь там літературні проби, але тим не менше князь Орлов, голова жандармського управління при Миколі І, зразу що це дуже небезпечна річ, що це може прийти до того, що ідеї відокремлення Малоросії захоплять всіх цих малоросіян з їхніми ідеями самобутності, окремішності, і вони набудуть якогось державного значення, а це для Російської імперії, для російського проекту була би катастрофа.